Привіт, мої любі! Я вас вітаю на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас вже вівторок, 11 число, 11 жовтня, і я, на жаль, знаходжусь не вдома. Знаходжусь не на своєму привичному робочому місці, забула штатив, але наш проект «Зв'яжи шапку 5НА5» продовжується і пора розпочинати наступний виріб. Що я хочу сказати? Я в неділю записала для вас дуже гарний початок відео, все розповіла, все показала, і ниточки, і пряжу, і все на світі. Так? Записала такий вступ, він там вийшов буквально на 5 хвилин, де все розповіла. Але вчорашні події, ну і сьогоднішні, в нас в місто були прильоти. На жаль, так сталося, що я змушена була поїхати з міста. І я так збиралася швидко, збиралася непланово, і тому багато чого забула. І ось ті ниточки, з яких планувала в'язати, я, на жаль, їх забула. Тому сьогодні зранку вирішила записати для вас вступ, записати з тих ниточок, які в мене є, і розказати, що я буду з них в'язати. В мене є дві ниточки, ось таких двох кольорів, жовтого і синього. Це Alize Lana Gold Fine, там, де в 100 грамах 390 метрів. На жаль, етикеточок немає, вони теж залишилися в місті. Якщо потрібно будуть кольори, ви напишіть мені, і я думаю, що я все ж знайду, або подивлюся по своїх замовленнях, ну, викручу ситуацію, які номери я вам розкажу. Я в'язала для колеги моєї сестри ось такий кофтиночку для її собачки. Дуже-дуже чудова робота, я думаю, ви вже бачили в мене її на каналі. І саме від цієї замовниці прийшов ще одне замовлення, і воно прийшло настільки влучно, що я навіть, скажу чесно, щаслива, що саме зараз. Тому що в мене ниточки є, спиці 3,25 є, і я готова приступити до роботи хоч зараз. І це замовлення, це мітінки, такі невеличкі.
З вишитим ось таким сердечком хоче замовниця. Вони будуть сині з жовтеньким сердечком. І також пов'язочку. Пов'язочка без сердечка, просто синеньку пов'язочку. І в мене тут ниток досить ще. Я думаю, що мені все вистачить, все вдасться, і я біжу працювати. Надіюся, що все ж до неділі я щось зв'яжу, в нас буде тихо, мирно, і я спокійно зможу зв'язати це замовлення. Тому, Оксаночку, прошу пробачення, в мене ось така невеличка заміна в проєкті, але заміна якраз по темі. Тому, друзі, до наступного підключення. Дякую, що ви зі мною. Привіт, друзі! Ось на такому етапі моя робота цього тижня в спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5НА5». Відв'язую спочатку мітенки, а потім буду в'язати пов'язочку. Ниточка це Alize Lana Gold Fine Classic, 49 у нас вовна, 51 акрил, в 100 грамах 390 метрів. І ось єдине, що не скажу, який є колір, це 216, це мені здається, що синій, якщо не помиляюся. Якщо помиляюся, все підпишу вам на екрані. В'яжу я на спицях 3,25, ось зловив фокус, і хочу сказати, це від KnitPro, і це жахливіших шпиць я ще не пробувала, навіть китайські не такі жахливі з'єднання отут в них, це просто щось з чимось. Але так як, на жаль, я знаходжусь не вдома і в мене інших немає, значить в'яжемо з цими, матюкаємося, злимося і в'яжемо далі. Ось пустила таку косичку. У мене ось такий, не знаю, як це називається, ось так роблю додавання, отут видно, темний колір то не дуже видно, для пальчика, і все просто, легко, резинка 1 на 1, і дов'язую другу і переходжу до в'язання пов'язочки. У мене ще досить-досить багато ниточки, тому я не переживаю, спокійно в'яжу, ниточок вистачить і на гарну пов'язочку. І до наступного підключення, надіюсь, що в наступному я вже покажу вам готову роботу. Доброго ранку, друзі! Сьогодні в нас п'ятниця, 14 жовтня, сьогодні День захисника вітчизни і свято Покрови.
Тому всіх вітаю зі святом, бажаю нам пошвидшого миру і також бажаю, щоб все було в нас добре і всім вам бажаю міцного здоров'я. Отож, друзі, хочу показати готову роботу. Ось мої пінеточки з такими сердечками. Дуже мені сподобалося, швидко в'яжуться. Зараз коротенько розповім вам, як я в'язала. Я в'язала спицями 3,25, набирала 44 петлі. Чому 44? <clears throat> Тому що ручка в людини, для якої я в'яжу, трішечки ширша за мою. Я зв'язала на 40 і зрозуміла, що це буде її некомфортно, тому додала ще 4 петлі і зв'язала на 44. Відв'язала манжет 20 рядочків, тоді перейшла на вив'язування пальчика. Як я робила? Я робила в кожному другому ряді прибавочки. Тобто я поділила всі петельки на дві частини, 22 з одної сторони, 22 з другої. І збоку, відклавши дві петлі, почала робити прибавочки. Тобто ці дві петлі вони пішли в пальчик. Робила прибавочки в кожному другому ряді, я робила 9 разів. 9 разів, а на пальчик пішло 11, ще тих дві петельки. Ось таким чином вийшло, мені дуже подобається, як виглядає. Не знаю, що це за метод, але він мені сподобався в роботі. Ось так виглядає. Тоді в'язала ще таку косичку. Це тут йде переплетіння 6 петель 3 на 3 і відділила її по одній виворотні. Робила також з сторони, тобто дві петлі відступала лицевих, тоді робила косичку, тоді в'язала до кінця, а з другої сторони в'язала вже пальчик. І ось таким чином в мене вийшли такі гарні мітенки. Отож, друзі, моя робота, ця перша робота завершена. Скільки грам нічого ще не знаю, в мене тут вагів немає, але я думаю, що, будучи в місті, я все зважу і обов'язково в фінальному відео все вам розкажу більш детально про них. Відзнімлю невеличке відео, тому що я їх буду віддавати.
І також я розпочала в'язати пов'язочку. Пов'язочку я в'яжу по майстер-класу Віки з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Досить проста, з пустотілої різиночки, це тобто, де ми лицеві петлі в'яжемо, а виворотні переснімаємо нитка перед роботою. Як з одної сторони, з лицевої, так і з виворотньої. Ось таким чином я в'яжу. В'яжу Вікусі була, мені здається, там трошечки товстіша ниточка. Вона брала 40 петель, я взяла 42. 42 петлі в'яжу собі помаленько і ще трішечки пров'яжу синього, не знаю, скільки там сантиметрів, ще до кінця не думала. І добавлю ось цю жовту. Буде рівний перехід, але тут буде з'єднано, знаєте, цими такими зараз такими популярними вузликами. І дов'яжу вже з другої сторони. Справа в тому, що в мене досить мало вже ниточки, бачите, моточок так роз'їхався. У мене досить мало ниточки, тому <clears throat> виходжу з ситуації таким чином. Отож, друзі, я продовжую працювати. Сьогодні, звичайно, не працюю, а ось завтра я надіюсь, що я за завтра дов'яжу цю пов'язочку. І ось такий комплектик буде. Я задоволена роботою своєю. До речі, одна саме ця мітинка в'язалася за один день. Досить швидко все я пров'язала. Ось така в мене робота <laughs> на цьому тижні. Ось так я працюю, але не перемикайтесь, далі буде. Доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас неділя, а це означає, що прийшов час відзвітувати в спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5НА5». Організатором є Оксана Левчук. Посилання на неї і на всіх дівчаток ви знайдете під цим відео в описі. Отож, друзі, я показувала вам, що розпочала в'язати пов'язочку, і ось готова робота. Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. До речі, саме з цієї ниточки я в'язала вперше. Раніше я не в'язала з цієї ниточки, і в мене не було досвіду в'язання з такої ниточки. Саме Fine, так? Alize Lana Gold я в'язала, а саме Fine не в'язала.
Тому результатом я задоволена. До речі, я вже приміряла цю пов'язочку. Такі домашні фото я вам, звичайно, покажу, ви подивитеся, а вже гарно <laughs> на дворі відфотографуюся і покажу вам в фінальному відео. Тому що ця пов'язочка йде на замовлення, тому в мене її не буде в фінальному відео, але залишиться лише фото. Дуже класна ниточка, абсолютно, до речі, не колить, не кусає, тому я можу сміло рекомендувати тим, в кого є якась чутливість шкіри. Ось така пов'язочка. В'язала я її пустотілою резиночкою по майстер-класу Вікторії з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Пінеточки я вже вам розказала, як я в'язала, досить просто і легко. Вагу всю я вже озвучу вам в фінальному відео, тому що, на жаль, в мене тут нема вагів, але роботою я, щоб сказати, що задоволена, це нічого не сказати. Дуже гарні вироби вийшли, просто, мені здається, я гарно попрацювала. І не дивлячись на всю ситуацію, я безмежно рада, що так сталося. Як я вже вам казала, в мене мав бути інший проєкт, але все вийшло так, а не іначе. Ну, що ж ми зробимо? Життя <laughs> розставляє всі пріоритети і розставляє все по своїх місцях. Отож, друзі, я безмежно рада, що ви додивились це відео до кінця. Я вам бажаю тихого, мирного дня і ночі. Бажаю вам міцного здоров'я і до зустрічі в наступних звітах. Це в наступну неділю.